Отже, ми говоримо сьогодні з людиною, чиє обличчя ми не можемо показувати, чиє ім'я ми не можемо назвати з міркувань безпеки. Як ви себе називаєте, який у вас позивний?
Шустрий.
Шустрий. Це хто вам дав такий позивний?
Це ще у теробороні, коли на другий день війни ми пішли у тероборону.
Угу.
Так мене прозвали, бо я автомата отримав перший. <laughs>
Угу. І тому шустрий.
Тому шустрий, да.
Не буду так само питати ні про місце вашого народження, ні про те, як ви опинились там, де ви зараз є. Що зараз входить в ваш коло обов'язків, що ви робите?
Тепер я снайпер-розвідник. Вожу людей, вивожу, тримаю позиції. Ну і все, поки.
Поки все.
Поки все.
Ви вже були, як кажуть, за лінією фронту?
Да.
Скільки разів це було приблизно?
Раз, два, три, п'ять, сім.
7 разів.
Да.
І кожного разу ви виходили туди, на ту сторону.
Так.
Вам вже доводилося виконувати завдання, пов'язані з знищенням особового складу противника?
Так.
І що ви відчували в цей момент, якщо ви щось відчували?
Наші тянули тоді трьохсотих і двохсотих, переводили їх з одної висотки на другу.
Угу.
Ну, моя задача була захистити їх для того, щоб вони вийшли.
Угу.
Тобто нічого не чув.
Взагалі.
Тільки аби вони перейшли до нас. Бо ці хлопці, з якими ми їли з одної тарілки, пили з одної кружки, і вони трапили у важку ситуацію. І ніхто не рішався туди пойти. Я і ще два хлопця зі мною пішло.
І вам вдалося виконати завдання тоді?
Так.
І вони вийшли живими?
Так, забрали і ранених, і мертвих.
Як вам виглядає причина, чому росіяни прийшли сюди? Не чому їх Путін послав, їхня мотивація, чого вони тут роблять?
Ну, у росіян дуже, як вам сказати, Росіяни, я вважаю, що вони не люблять українців. Вони вважають їх слабкими. І ну, вже це не так, вже вони так не думають.
Вже не думаю.
Вже так не думають. Вони вже дуже бояться українців. Це розвіддані перевірені, тому що вони знищують всі будівлі, артилерію. Потім пробують зайти, якщо відстрілюються, вони знову ходять, знову знищують артилерію. Ну, вони бояться нас дуже сильно.
Але ж чомусь вони продовжують частково хоча б виконувати наказ. Значить, вони бояться когось, хто їм ці накази віддає.
Розуміється. У них дуже великий вплив на людей масова інформація. Це була наука, яку вони використовують для, як це так сказати, ну, розумопомрачання їхнього.
Промивки мізків це називається.
Да, промивки мізків.
Угу.
Тобто я жив там у Росії якийсь певний час, і тобто мені приходилось доказувати їм, що багато їхніх думок не дійсні. Просто.
Там ви їм доказували.
Та, там.
А що вони казали тоді про українців, про Україну?
Ну, стаду не докажеш. А казали, що вони можуть і за день взяти. Тобто було таке не один раз, да, не один раз.
Всю країну.
Не один раз я таке чув від російських людей.
Угу.
Я їх спорив, кажу, а козаки? Говорю, ви що, не пам'ятаєте такого?
Угу.
Тобто, ну,
А взяти для чого? Яка мета? Чим вони це пояснювали? Навіщо їм Україна?
їм не вони створили образ, що український народ не любить русських, хоча б це не так. На самом деле і російський народ любить українців. Тобто я не раз з цим сталкувався, що до українців відносяться як до рідного брата свого. Але це люди з розумом, тобто, які прожили певний вік і щось знають.
Угу. Угу.
Люди до там 30 років тільки вчаться, вони ніде не були, вони знають окремо, їм дають окреме знання, які вони використовують для подальшого життя свого. Ну, соответственно, что? То есть они знают только то, что им рассказали. То есть и все.
Ну, от зараз ми спостерігаємо, що заходять зовсім молоді росіяни, які 20 років тому тільки народились, тобто їм 20. Але рівень насилля, який вони демонструють, зґвалтування дітей, жінок, показує, що у них щось не так не тільки не з ними, але й з суспільством, тому що це російське суспільство цього не засуджує. Ми навпаки чуємо розмови їх, коли от та розмова жінки, значить, з окупованого Криму, яка казала своєму чоловіку, да, там, давай гвалтуй Україну. Що з ними не так? Звідки це звірство у них взялося?
Ну, в Росії дуже багато гвалтують людей. Тобто це дуже велика проблема для них. Тобто вони борються з нею, садять людей. Але багато приїжджих ну, з північних територій.
Угу.
І жінки там не гарні, ходять вони у замкнутій одежі.
Угу.
Вони не бачать цього. Гарних жінок, приємне общення,
Угу.
ну і так далі. Тобто вони, мабуть, хочуть заволодіти, і єдиний спосіб для них — це сила, яку вони проявляють.
Ну, це вони. А чому суспільство російське до цього так ставиться поблажливо, спокійно?
Я вважаю, що вони хочуть знищити Україну як націю, як це було ще. Вони завжди воювали з Україною. Трошки, колись трошки, колись більше, колись менше. Але ж їм нема що їсти. Це моя думка. Тому вони хочуть забрати землі родючі.
Бачачи такі звірства з їхнього боку і тупого виконання наказів, в чому тоді секрет перемоги над Росією? Як її перемогти?
Я вважаю, що тільки злагодженість народу українського доб'ється результату. Тільки злагодженість. Бо не усі українці ну, об'єднуються і йдуть до перемоги. Є і страх у деяких, деякі йдуть до кінця. Я вважаю, що треба об'єднатися всім. І так ми переможемо.
Ну, армія виглядає зараз як об'єднаний механізм.
Десь да, десь і ні.
Угу.
Десь і ні.
А що заважає тоді об'єднатися людям в Україні?
Власть.
В якому сенсі?
Ну, кожен хоче високо стрибнути і далеко летіти.
Угу. Угу.
Але не це є перемога. Перемога, коли всі будуть рівними і сражатись за свою країну.
Угу.
А коли ця перемога може бути досягнута? Скільки війна ще триватиме?
Це одному Господу ізвісно.
Ну, от по ваших відчуттях. Це місяці, це роки. Скільки це може бути?
Ну, на роки вони не протягнуть. Місяці, да, ще. 3, 4, півроку.
Ще буде?
Дуже велика кількість людей, великий боєзапас у них. Дуже великий.
Угу.
Вони тільки з артилерією досягають там часткової перемоги.
Ну, знищуючи.
Часткової.
Коврові такі бомбардування, тобто знищуючи все артилерію.
Да. Да.
І не заходячи, поки там все не знищують.
Ні, вони не заходять, вони бояться.
Нам вдасться відвоювати Донбас?
Розуміється, ми раді цього і тут. Ну,
А Крим?
це вже питання таке, політичне більше. Даже я не знаю, що вам сказати. Я вважаю, що якщо людина не хоче, то й нащо. А якщо вона хоче, то да, вдасться.
Тож ви хочете сказати, що ми боремось не за землю, а за людей.
Да, за свободу.
А землі наші, українські.
Ну, я як-то попав там у село таке Добропілля. І от люди проти України. Зовсім. Тобто більша частина зовсім проти. Ну от і ми приїхали там з центральної України для того, щоб захищати, а вони цього навіть не хочуть. Землі наші, да, я вважаю, що тих, які хочуть до Росії, треба відправити туди ж. Хай живуть, копають там, що вони там роблять. А ті, які хочуть жити в Україні, хай живуть в Україні.
Чому вони за 30 років так і не навчилися жити в Україні? І чому вони досі бачать себе, там, скажімо, росіянами чи хочуть жити в Росії? В чому причина?
Навіть не знаю, чесно, що сказати. Я думаю, що це пропаганда Росії, тому що у таких місцях працює дві частоти новин.
Угу.
Одна російська, одна українська. І вони слухають і одне, і друге, і вже не вірять і нікому. Хочуть, щоб це все закінчилось. Бо український народ розуміє, якщо у їх місті з'являється дуже багато військових, то вони тікають, бо вони бояться за своїх дітей, за своїх жінок, бо вони розуміють, що їх будуть бомбити. І тільки бомбити. Вони руйнують і хати, і школи, і лікарні. Ось останнє місце, де я був, лікарню зруйнували на ноль. І градами, і фосфором, і мінометами, і саушками.
Угу. Що взагалі для вас найважче на війні?
Бачити, як помирає твій товариш, з яким ти йдеш виконувати бойове завдання, а від... Ну, це... А він помирає. Це, мабуть, саме важче.
Скількох ви вже втратили в цій війні?
Друзів трьох. Друзів трьох.
А вони були поряд з вами, чи вони були в інших місцях?
Ну, ми були в одному місці, але вони виконували одне бойову задачу, а я іншу. Тобто, Ник и Док. То два разведчика. Их нету сейчас живых. Им дали квадрокоптер, который не сделали его для использования в боевом задании. Тобто, якщо б вони його зробили прошивку, ту, яку потрібно, то б їх би не накрили.
І як це потім говорити з їхніми батьками, я не знаю, там,
Чесно, я не говорив ще.
не говорили. Але сім'ї вже знають.
Да, вони ж їх похоронили. Ну, мене відправили з трьома іглами і ще трьома людьми на позицію Ворон. Вона знаходилась під Троїцьким. Це дві висотки, які були розділені, одна Монако, друга Артур. На Монако стояв дозор, і це була лінія фронту. Тобто сепари вже були десь у там 700-800 метрів від нас. Ми сиділи там з іглами, поки не почався танковий обстріл. Тобто я, як обично, ну, шукав тропінки. Тобто, коли я повернувся до... Тобто, у нас було бойове чергування. Тобто, я чергував там з 5 до 10 ранку, наша двойка. Друга двойка чергувала з 10 там, до 5 вечора. І тобто, в основному авіація працює зранку. Тобто, вони наступати почали десь близько 12 години. Тобто я був на другій висотці, і коли прибігли моїх двоє, одного вони залишили там.
Я взяв з собою ще двох людей, гранат, і побіг за хлопцями. Вивели ми тоді з одної висотки, перевели на другу, десь близько 14 чоловік. Забрали двох трьохсотих, він помер, кстати, один з ногою, один в голову ранений снайпером. Тобто відстрілювалися від них, тобто і закінчились патрони, було 7 патронів, я вертався на базу. Вони наступали. Вони наступали з вогами, тобто вони обстрілювали. Це такий гранатомет, який випускається в воздух, і він взривається і осколками лупить по окопам. Тобто голову підняти зовсім було неможливо. Ну, але мені щось якось я то ли на адреналіні, то ли що це було таке, я навіть не розумію. Але ми забрали їх, перевели на другу висотку. Тобто поховалися у доти бетонні. Вони продовжували обстрілювати. З одного дота ми з Динамо вивели хлопців, в нього було пряме попадання, його зложило. Потім ніхто не знав маршруту виходу. Тобто я забрав своїх зенітчиків, вивів їх першими. Пробив, ну, точніше, я вийшов сам, вернувся за зенітчиками, забрав зенітчикам, відвів їх на базу. Мене спитали, зможу ли я витащити всіх інших. Та я сказав, зможу, я ж їх там не оставлю, тому що я перед тим, як я виводив зенітчиків, я їм сказав, що хлопці, я вас тут не оставлю. Бо вони казали, що все, тікаєш? Я кажу, ні, я вас тут не оставлю. Тобто зенітчиків вивели. Я взяв ще з собою ще трьох хлопців. 3 РПГ, 9 вистрілів, тому що зброя закінчилась там майже зовсім. Були тільки патрони 5,45, тобто толку від них було ніякого. Мені сказали, щоб я вивів спочатку трьохсотих, потім двохсотих, а потім усіх інших. Ми поїхали на скорій тоді, під'їхали, тобто, до більш такого безпечного місця, взяли зброю, там РПГ, і пішли. Тобто йти було десь близько 2,5 кілометрів. Ще й наверх, тобто на висотку. Ми піднялись.
Нашли 7 трьохсотих, їх було 7 чоловік. Сліпий був, хлопець осліп. Двоїх несли. <coughs> Машина повинна була чекати і перший, і другий раз. Тобто спочатку вони повинні були забрати трьохсотих, вивезти їх, вернутися за двохсотими, поки я йшов і забрав двохсотих. Але трьохсотих вони забрали і не вернулись більше. Тому що тривав постійний обстріл і дороги, і пробила машину їхню. Я вернувся обратно, забрав двохсотих ще десь близько 12 чоловік. Тобто ми їх несли, міняючись. Винесли двохсотих, потім я вернувся вже один обратно. Чекав до 2 годин ночі, поки вже не буде розпорядження виводити людей. Потім отримав розпорядження і вивів усіх. Все.
Скільки ви врятували тоді? Що?
Ну, 73, 7 і 2 мертвих.
Угу. Угу.
Тобто 80, да, чоловік.
80. Ви особисто з них когось знали до того чи ні?
До війни?
До війни.
Ні, нікого не знав.
Ну, а потім вже в підрозділі.
Ну, вже да, вже <laughs> знаю, да.
Вже знали деякі.
Вони всі вітають мене кожен раз, коли бачать. І так далі.
Що ви відчуваєте від свого вчинку?
Ну, це круто. Це я зараз вже розумію. Тоді щось якось не до цього було. Треба було вивести всіх, бо я розумів, що якщо їх не вивести у 4 часа ночі, тобто ми вивели їх у 2, 4 часа ночі вже авіація там все зрівнялася з землею. Тобто, якщо б ми їх не, ну, якщо б я їх не вивів, то мені б не забрали вже нікого би. Тобто були б одні трупи.
Ну, а так, кожне збережене життя. Знаєте, як кажуть в Китаї, той, хто врятував, тепер несе відповідальність за того, в кого він врятував. Тобто у вас є 80 людей, з яких ви несете відповідальність тепер до кінця свого життя.
Це так.
Чи це добре, чи ні, це тепер вирішувати вам.
Це вже так. Да.
Але кажуть, що кожне врятоване життя – це як всесвіт. Врятуй одну людину, і ти рятуєш весь світ. Тоже. Дякую.
І вам дякую.
Дякую ще раз. Зробіть фото отак звідти, по одній лінії. Так, щоб отак, сюди. Да-да-да. Да, от ти стоїш, все ідеально, ідеально. Знімай, да, знімай. Ти на нього направляйся, щоб я був в розфокусі.
Направляй.
А що тобі треба, щоб бути більш ефективним? Тобі щось потрібно, щоб ти хотів?
Да. По-перше, от в мене нема кріплення для мого нового прицела. Мені подарували волонтери прицел.
Да.
І от нема кріплення.
Полонка Пікатіні.
Да, перехід з ласточкиного хвоста на планку Пикатінні.
Угу. Угу.
Оце от дуже треба.
Стійте, стійте, будь ласка, він подивиться в ту сторону.
Да?
А ну гляньте сюди.
Ну,
Оце, тут, будь ласка.
Ну, ти про мале, можливо, мрієш, може, тобі треба нормальна гвинтівка, ні? Ну, це ж застаріла модель радянська.
Ну, це я вважаю вже розкош. Але я вже звик до неї, якщо чесно.
Ну, воно видно, що це така твоя, ну, дійсно дуже твоя зброя, але, ну, реально вона ж, ну, дійсно дуже застаріла, і ефективність,
Дуже застаріло.
да. І ефективність вже.
вона скільки там, до кілометра,
Вона на рівні 80-х років, 40-річної давності ефективно.
Ну, ця гвинтівка, вообще, я вам зараз даже скажу, якого року.
40-го року.
Ні. 67-го.
67-го. Сама ця, саме ця.
Ця гвинтівка. Саме ця, да, 67-го.
Ну, бачиш, їй вже понад 50 років. Все?
Да, вона глючить. Вона, буває, не відкидує патрон.
Угу.
Тобто, коли ми переводили людей.
З ким ми маємо найбільше проблем? З Путіним чи з російським народом? Тобто в кому корінь проблеми?
Я думаю, це навіть Путін і структура його.
Угу.
Він КГБшник.
Угу.
Він знає психологічний вплив на масу. Він знає, як це робити. Тому що я сам читав ці книжки і знаю, що таке.
Угу.
Як це називається? Ну, це діанетика, наука. Вона контролює мозок людини.
Угу.
Нейролінгвістичне програмування. У масовій інформації вони використовують ці якби средства.
Угу.
І добиваються іменно тої думки, на яку вони розраховують.
Чого ви хочете особисто для себе тут? Ви тут знаходитесь? Для чого ви тут?
Я жив у Бучі. Тобто ми знімали там комнату. У мене жила там сестра.
Угу. Угу.
Її вовремя вивезли.
Угу.
Але там дуже багато діточок зґвалтованих і застрілених в голову. Ну, для мене це розвернуло моє життя. І я з вантажника перетворився у військового. Я хочу, щоб це все закінчилось, хай вони йдуть додому.
Тут їх нічого не жде зі зброєю в руках. Хай приходять з хлібом, сідають за стіл і п'ють з нами там горілку, чи вино, чи чай, хто як, шуму як подобається.
Що для вас зараз стоїть на першому місці? Особиста помста чи інші мотиви? Захист батьківщини, я не знаю, там сім'ї.
Захист батьківщини.
Угу.
Помсти нема. З помстою неможливо жити, тому що нічого не бачиш, що навколо відбувається. Тільки захист батьківщини.
Що ви зробите перше після перемоги, коли закінчиться війна?
Я хочу построїти собі свій дім.
Угу. Де?
На берегу якоїсь річки чи озера.
Ну, може, там же, де ви жили, чи це нове місце буде?
Я живу в квартирі, у нас є дача. Ну, я хочу на березі річки. Дуже.
Ну, річок в Україні багато. От, наприклад, там є різні, є Дніпро, є там Сіверський Донець, мовно кажучи, є там Влтава, ще де-інде. Для вас має значення, що це буде?
Ну, має. Тобто я хочу на своєму рідному місці, де я народився, де я виріс.
Угу.
Тобто на цих місцях поближче, розуміється.
Поближче. Що чекає Україну після завершення війни? Як швидко відновиться все? І що для цього потрібно, щоб люди зажили мирним життям?
Я вважаю, що це дуже швидко відновиться, бо люди почувствували себе незалежними, от тільки зараз, дійсно незалежними. Тобто усі друг другу допомагають, тобто усі їздять, волонтери, лікарі, інші країни допомагають. Розуміють, ну як сказати. Тобто я вважаю, що це дуже швидко произойде процвітання країни.
Швидко. Це скільки?
Дуже швидко.
2, 3, 4, 5?
До 5 років, я вважаю, да.
До 5 років.
Воно відбудується все.
І тому вважаєте, що їхати з України не варто?
Ні, я люблю свою країну і приїхав я сюди тільки тому, що захотів на родину.
Угу.
І остаюсь тут, тому що це моя батьківщина. Я тут народився, у мене здесь рідні мої, близькі, друзі. І хочу остатися тут.
Ну що ж, мені здається, добре закінчення інтерв'ю.
Я хочу ще задати питання, можна?
Дякую.